Всі звірі біля мене. Саме головне, коли був малий, всі, всі біля мене ж тварини бігали. Чомусь вони мене, да, Кузя? І по голові. Добрий вечір, сьогодні відпочинок. Чого відпочинок? Вже шоста година вечора. Д Б Р вже роботу свою Києва закінчила. А що я не можу? А що за малолетка така в інтернеті є? Де за кордоном віщає, що в нього стільки людей. Зайшов, зразу ефір закрився. Запитання почав ставити, чому за кордоном. Відразу ефір закінчився. Це як у посадовців наших. Покажи свою бороду, ти чудо. Кузя. Ну, иди сюда. Иди сюда, Кузя. Иди ко мне. Давай будем с тобой эфир вместе, разом вести. Иди свою жопу убери. <laughs> Так, доброго вечора всім. Ой, ще раз. Ну що, ворогів нема? Є ще хтось з Краматорська? З вокзала чи нема? Чи все? Є хто з вокзалу з Краматорська? М? Сируни. Кузя, я не про тебе. Кефалік. Не бач, сука на голову сіла.
Доброго вечора.
Кузя! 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 Кустіста. Дивіться. Кузя! Ко мне. Давай, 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 давай. Давай, давай. Ти ж буду преданная, сука. Давай. Кузя. Ти єдина сука, яка мене слухала в житті. Давай, іди сюди. І слухає. Яку морду. Щоб всі бачили твою наглу. Кузя.
Наші кусаються вміє.
Вона гавкать вміє, ні?
Вміє, да?
Щось на неї не похоже.
Я покажу, вона бігає. Кузя. Бляха, давай. Место. Сейчас покажу. Смертельный номер. Давай. Чудо. Сумасшедшая. Бультерьер отдыхает. <laughs> Запускаем Кракена. Сейчас прикол хочете? Все, пошло. Давай. Ой, боже. Пусти. Иди сюда, Лиза. Это писец. Запускаешь их всех, три кота, пять собак, и все. Ну, дай лапу. Дай зубы, покажи свои зубы. Покажи свои зубы.
Ліза.
Це що за красота така?
Це водолаз.
Боже мой.
А це не водолаз.
Йой, ну це...
Вони всі, коли приходять, дивіться, ця сіла.
Виганяй, виганяй ту малу.
Кузя, уйди. Покажи зуби. Зуби покажи. Покажи зуби.
Які гарні.
Які зуби. Да?
Ой. Ой, як люблять свого хазяїна.
<laughs> Так вони ж суки. Ну, это літературне слово, блядь, я правду кажу. Да? Да? Оце прибіжить, впаде, отак, знаєте, б'ється носом. Іди сюди, іди отсюда. Іди отсюда. Дай лапу, дай. Дай лапу. Ага.
Красотулечка. Вася, ти відпочив?
Кузя таки ні. Та ні, ще буду лягати спати вже пораньше сьогодні. Ліза, уйди. Я запустив. Бо я знайомі приїхали з малою, забрав доньку, собаку, заїхали в гості. А ця собака мене любить, вона водолаз. Доброго вечора всім, Ку, Євгенія, привіт. Кузя! Ко мне. Ты не Кузя, ты уйди.
Боже, яка красота. Тоже хочу собаку. Васі, точно єнота треба.
Єнота. Даю, даю слово, все, що зберете, подаріть Оленки єнота. Даю слово, блін, вона його, вона буде їм, за, за ним слідкувати. <laughs> Неадекватки єнота треба додому.
Нет, нет, Васі дарим єнота. Живого настоящого єнота.
Да, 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 да. Конечно, звісно. А от тобі що, не єнот? Живий?
Ну так ми і подаримо живого настоящого. Ми його закинемо тобі в двір і втечемо.
Так я як тобі, я як самий перший підписниці, можна сказати. Я хочу подарувати, це буде як бонус.
<laughs> Дякую. Хорошо, давай, давай, баш на баш. Я тобі троїх дітей, а ти мені єнота.
Ні, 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 дякую.
Одного.
У мене є троє дітей. Офіційно двоє.
Несокрушимый.
Да.
Фамілії забрав. Ти порішали все.
Ну що тут? Що, вороги, вороги є? Мені цікаві вороги. Провокатори. Як сьогодні був один з Краматорська, з вокзала. Тільки з якого не сказав. Сирун. Сирун. Ти не тут ще?
З Краматорська.
Ну, ти бачила, як красиво, да?
Такий, такий, алло, алло.
Два питання і все. Да, да.
Блін.
Ну, сподобалось, як я його сьогодні відшив?
Конечно.
Розірвав, як последню повію, як хвойду, як нижчу расу, як молекулу, як ембріона, як головастика. Більше не трогай.
Бо вони заслуговують на таке, от і все.
Хвойда, хвойда, ш- повія.
Ні, сьогодні його прийняли, але не було ефіру, тому що заборонено телефони проносити туди. В приміщенні заборонені телефони і тому подібне.
Давайте, питання є, нема? Ну?
Привіт, привіт, Шкодак. Є, коли тобі єнота дарить?
Молекула. Хвойда, ти тут? Може тут хвойда це є? А скажи мені, будь ласка, а є, а не остався скріншот от іменно його аккаунту? Я би його розкрутив би завтра в ефірі чи сьогодні ввечері. Я зробив би відео про цю ж повію.
Е, я, а як він там був?
У мене є скрін.
О, а ну, подожди, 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 сейчас я.
Щас, щас.
Але скрін не цього аккаунту, що він заходив, а така сама фотографія в нього у цьому в друзях підписана. І я зайшла, і я зайшла на той канал, ті самі фотографії, він просто трох, трошки по-іншому підписаний.
Ну там було тисяча підписників. Там було під...
Ну, фотографії такі самі і на аватарки, і у ленті.
А нема скріна, от іменно коли він заходив, подожди, де мій телефон?
Forever, він підписаний Forever. Як там Forever? Не помниш?
Так може це от, е, любовника та нульовки, це не він?
Ох. Кінти, кінти.
Доброго вечора всім. Е, якщо можна, в кого стався ефір або штучний інтелект, скиньте оцього гуся. Я його хочу зробити е, дуже відомим. Я їм розкручу і скажу, що це повія, це, шлю... це хвойда. Це людина, яка зайшла, а на питання, з якого вокзалу <laughs> втекла. Ну як це було? Та стоп! У, у мене, у мене ж зосталося. Стоп! Ефір же в мене був, в мене.
Ага.
А, а можна я зараз вийду? Дайте мені п'ять хвилин, будь ласка, я, я скачаю, він там був невеликий.
Я його зараз найду, та сенс.
Та я скачаю цю розмову, і... А ні, у мене ж не буде, блін, у мене ж не буде, як його.
Нікнейма його там не буде світитися, Вась.
Да. Найдіть нікнейм, а я знайду з ним розмову.
Зараз.
Якщо можна. Він же заходив. А я його відмічу. Те?
Модер, скинь мені в особисті той скріншот, що ти маєш.
Я в народні скину.
Що ти маєш.
Я в народні скину.